Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. двісті тридцять українських військовослужбовців і цивільних громадян звільнено сьогодні з російського полону. Це найбільший обмін полоненими між Україною і Росією з часу так званого великого нападу Росії на нашу країну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Українська сторона передала російській двісті сорок вісім військовослужбовців. Прикметно, що Міністерство оборони Російської Федерації у своєму повідомленні про обмін навіть не говорить про суверенітет української держави, а підкреслює, що росіяни були повернуті з території підконтрольної київському режиму. Тобто навіть цей великий обмін полоненими використовується Міністерством оборони Російської Федерації для того, щоб нагадати про справжні амбіції Кремля, про бажання знищити нашу державність. Однак, поки бажання залишаються бажаннями, а росіянам доводиться погоджуватися на обмін своїх громадян, які із зброєю в руках боролися проти української держави, на громадян України, як військових, так і цивільних. Як міг статися цей великий обмін після такої довгої паузи? Як повідомляється, посередником у цьому обміні були Об'єднані Арабські Емірати. Міністерство закордонних справ Об'єднаних Арабських Еміратів виступило із спеціальною заявою, в якій підкреслює, що готовий надалі використовувати свої хороші стосунки як з Росією, так і з Україною для посередницької діяльності. Участь Об'єднаних Арабських Еміратів у обміні українських військовослужбовців ще раз говорить про особливу роль, яку відіграє ця держава в регіоні та й в світі загалом. Адже, як відомо, Об'єднані Арабські Емірати після того, як запровадили цивілізовані держави санкції проти Російської Федерації, залишаються однією з тих країн, де російські чиновники і скоробагатьки можуть відчувати себе затишно. Можна сказати, ще однією моделлю розкоші і комфорту для всіх тих, хто представляє інтереси російської еліти. Нещодавно в Об'єднаних Арабських Еміратах з візитом побував президент Російської Федерації Володимир Путін. Його подорож до Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії була першою поїздкою російського керманича за кордони пострадянського простору і Китаю з часу, коли розпочався агресивний штурм російської армії української державності. І ми розуміємо, що це не випадкові поїздки, що Кремль зацікавлений у співробітництві з Об'єднаними Арабськими Еміратами і Саудівською Аравією з точки зору збереження своїх активів і авуарів, а також з точки зору консультацій щодо подальшого видобутку нафти. Адже від позиції нафтових країн залежить добробут Росії і можливість Володимира Путіна надалі мілітаризовувати російську економіку і використовувати ці гроші для подальшої війни з Україною. Однак за все потрібно платити. І як можна було зрозуміти, у Об'єднаних Арабських Еміратах з російським президентом могли говорити також і про таку непросту річ, як про питання обміну українців на росіян. Як відомо, такі рішення не ухвалюються без особистої згоди президента Російської Федерації Володимира Путіна, який одноосібно контролює всі головні події війни з Україною. Таким чином, можна сказати, що Україна і Захід знайшли ще один важливий інструмент тиску на Російську Федерацію у чутливих питаннях. Туреччина, яка також була досить важливим посередником у стосунках між Москвою і Києвом, навряд чи зараз має таку прихильність Кремля після того, як командири Азова, які знаходилися на території цієї країни, були передані президенту України Володимиру Зеленському під час його перебування у Туреччині. Як відомо, росіяни хотіли, щоб командири Азову залишалися на території Туреччини аж до закінчення війни між Росією і Україною. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган стільки йому одному відомих причин проігнорував це бажання російського президента Володимира Путіна. Очевидно, що Ердогану було чому показувати Путіну, що і він здатний на такі рішення, які не сподобаються Москві. Однак одночасно Анкара позбулася можливості реального посередництва у таких чутливих питаннях. Росія взагалі з великою пересторогою сьогодні ставиться до самого статусу нейтральних держав-посередників, які б могли брати участь у таких процесах, як обмін полоненими, такі угоди, як зернова угода тощо. Як відомо, Росія відмовляється постійно від посередницьких послуг такої традиційної у подібних справах країни, як Швейцарської конфедерації. Тільки тому, що Швейцарія вирішила, що її нейтралітет не означає того, що вона не може приєднатися до санкцій Сполучених Штатів, Великої Британії, Європейського Союзу проти Російської Федерації. А ми прекрасно розуміємо, що для російської політичної і підприємницької еліти санкції Швейцарії, на банки якої вони завжди так сподівалися, були дуже неприємним сюрпризом. І от таким чином Перелік країн, які можуть брати участь у врятуванні життя наших громадян, які фактично стали заручниками російського режиму, не такий і великий. Але бажаючі, як ми бачимо, є. Тому що такій країні, як Об'єднані Арабські Емірати, потрібно з одного боку зберігати конфіденційні важливі контакти із Російською Федерацією, бо це гроші, це можливості, а з іншого боку зберігати особливі стосунки із Сполученими Штатами, із Заходом. І для того, щоб балансувати між цими двома бажаннями, потрібно демонструвати свою здатність виконувати такі маневри, вирішувати такі складні питання, які Захід не може вирішити, тому що у війні Російської Федерації з Україною він на боці України і вже ніяк не може посередничати, коли мова йде про обмін полоненими. І от це і є, за великим рахунком, такий інструмент, який, можливо, дозволить нам і у подальшому вітати наших співвітчизників, яких будуть звільняти з російського полону. Коли держава з одного боку бажає зберегти хороші і особисті стосунки із Кремлем, із Росією, з Володимиром Путіним як таким, а з іншого боку держава бажає зберегти особливі стосунки з західними країнами і може прислухатися до порад і побажань Сполучених Штатів та країн Європейського Союзу. Так що щиро вітаю всіх українських громадян, які сьогодні вже на рідній землі, вітаю їхніх родичів, які дочекалися своїх близьких, і вітаю всіх українців, які завжди дуже емоційно реагують на звільнення своїх співвітчизників з одного з найжорстокіших і найпідступніших полонів в цьому світі, полоні країни, яка відома усій світовій цивілізації як жахливий архіпелаг ГУЛАГ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!